Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу зняти для вас відео по темі догляд за волоссям,тілом, ручками і ніжками на квітень місяць. І почну, звісно, із догляду за волоссям. Зараз ми використовуємо ось таку лінійку від Oshai з арганою, шампунь і кондиціонер. Відновлення структури пошкодженого волосся з екстрактом горіха, екстракт примули, вітаміни В6, С, Е і якесь ПП, екстракт авокадо, пшениці, кераміди. Об'єм 400 мл. Що я можу сказати? Аромати тут класні, приємні, на волоссі лишаються, зручні помпи дозатора, які працюють і без проблем видають що кондиціонер, що шампунь, але мені не подобаються вони по дії. Хоча я все ж таки хочу спробувати ще рожеву лінійку, тому що на неї я чула класні відгуки, а на цю жовту також чула такі суперечливі відгуки. Ішла за рожевими, але рожевих не було, тому вирішила взяти жовтенькі, ну, 5 із 10, як на мене, але більш подробніше я вам вже розповім в порожніх пляшечках, і я думаю, що за квітень, ну, можливо, ще на травень трішки вистачить, але я не впевнена. Вони піняться класно, розхід невеликий, але так як користуюсь ним і я, і донька, і у нас довге і густе волосся, то я не знаю, як надовго нам їх вистачить, на місяць чи на більше. І ще з минулого догляду, з попереднього, у мене шампунька вже закінчилася, лишився лише бальзам. Ця лінійка мені дуже сподобалася, бальзам <clears throat> обов'язково довикористаю. Спробую, можливо, з цією шампуню, чи не знаю, чи десь щось інше, але аромати тут класні і події взагалі мені гліскури подобаються. Далі у мене ще у використанні вже давненько ось така кокосова олія. Періодично я її можу нанести перед миттям голови хвилин на 20 на волосся, на кінчики, залишити і потім змити. Мені подобається волосся гладеньке і більш така рівна текстура, і не настільки вони посічені. Тому періодично, не кожного разу, але періодично, можливо, раз на місяць, якщо не полінуюся, можу двічі на місяць, але все ж таки я її використовую. Далі ось такий у нас засіб, це термоспрей від Сойка, захист і легке розчісування. Нема у мене вау-вражень, все ж таки спрей від Гліскур для мене фаворити, або ще екстраординарна олійка від Elseve мені дуже подобається. Цей Сойка, шампунь, бальзам ми використали, нам сподобалось, а сам спрей не сильно. Він такий має приємний, в принципі, аромат, воно трішки лишається на волоссі. Я не скажу, що воно якось супер-пупер легко розчісується і класний якийсь вигляд має волосся. Ну, таке.
Таке щось посереднє, бюджетненьке, але використовуємо. Не знаю, чи він дає якийсь термозахист, тому що волосся ми зараз постійно сушимо феном, бо миємо волосся ввечері і за ніч воно не встигає висохнути, щоб на ранок була суха голова, тому ми постійно сушимо, періодично я ще утюжками користуюся, тому використовую, не знаю, захищає чи не захищає, але ну таке використовуємо. І ще із догляду за волоссям, ну як не із догляду, а для зачіски періодично, дуже рідко, але все ж таки використовуємо ось такий лак для волосся п'ятірочка від Taft, десь якісь антенки свої прирівняти. Досить давно у мене вже воно в використанні, але стоїть і стоїть, колись довикористаємо, тому що, в принципі, ми дуже рідко користуємося стайлінговими засобами. І по волоссю це у нас все. І перейду по догляду за тілом. З березня у нас перейшли ось такі три гелі для душу. Цей маленький мініатюрка, він з м'ятним ароматом. Не так часто ми його використовуємо, тут ще його половина, але я вже хочу його добити. Це в мене був набір, із цього набіру залишилося трішки скрабу і лишився ось цей гель для душу, тому хочу вже його довикористати. Пляшечка сама по собі мені подобається, аромат на тілі лишається, але просто м'ятний, він більше, звісно, піде, мабуть, на літо, але вже так, як я його дістала, то вже хочу його добити. І два ось такі гелі для душу, один Crude White, другий Isana, і вони мені обидва дуже подобаються. Цей такий більш аромат лаванди, розслабляючий, цей Berry Love, він ягідний, солодкий, смачний, класний. Обидва гарно піняться, обидва не сушать шкіру, обидва бюджетні і легкий, лишають шлейф на тілі. Тому мені вони подобаються. Я досить часто купую собі або Ісану, або Crude White оцей, де його поставити, вони мені подобаються. У чоловіка закінчується ось такий гель для душу Fa Energy, Sport Energy Boost. Об'єм тут 250, до речі, тут об'єми по 300 мл. Об'єм тут 250 мл, приємний чоловічий такий освіжальний аромат, він лишається на тілі, класно піниться, нічого не сушить, тому чоловік використовує і, в принципі, йому подобається. Але це йому буквально на два використання лишається, тому поки я йому поставлю ось такий мініатюрку гель для душу, це із набору також у нього лишився, тут об'єм 100 мл, йому на місяць не вистачить, але так як у нього в квітні місяці буде день народження, мої відео він не дивиться, тим більше косметичні, і я знаю, що в одному із подарунків у нього <laughs> будуть засоби для душу. Тому, поки я йому на заміну нічого не купую, ми візьмемо те, що буде звідти, з того набору. Але ну, на півмісяця йому цього точно вистачить. Аромат тут також приємний, мені подобається. У Ілюші у використанні ось такий щенячий патруль від Honey Bunny. Досить часто ми його купуємо, хоч це написано, що це шампунь, але ми використовуємо як шампунь, і як гель для душу. Аромат дитячий, солодкий, такий ягідний.
якихось льодяників. Приємний, на тілі не лишається, але при цьому він класно піниться, він приємний у використанні, коли при контакті з водою аромат, ну, приємний аромат, він нікуди не зникає. Класно піниться, бюджетні, постійно ми купуємо, об'єм 240 мл, йому надовго, в принципі, на одного вистачає, тому що класно піниться. І волосся то у нього коротке, тому <laughs> багато, як шампунь, не потрібно його. Буквально грамулька на мочалочку і грамулечка на волосся. І йому вистачає. Тому на квітень місяць ще вистачить, а на травень вже буду щось купувати йому нове. Рідке мило, ось таке Еліо. Звісно, це лише в мене дозатор залишився, вже буду його змінювати, тому що він то працює класно, але вже такий він страшненький, вже хочу його викинути. У нас було рідке мило саме це Еліо, але воно мені не подобалося, я його використала у прання, а це просто я запаску перелила сюди. В порожніх пляшечках вже покажу вам, яке саме мило я сюди перелила. Але оце це Еліо мені взагалі не сподобалося. Далі у нас ось такий з донькою спа-сольовий пінний скраб для тіла від Ютера з олією льону Blueberry. Об'єм тут, здається, 300 мл. Не буду вже крутити, шукати його. Ось такої він консистенції, сипучої, але при цьому він дійсно дуже економний у використанні, він класно піниться, він класно розноситься по тілу, він економний у використанні, дуже класний аромат лишається на тілі і тіло таке зволожене, насичене, після цього скрабу навіть не хочеться використовувати якісь додаткові крема чи щось тому подібне. Тому мені дуже подобається цей скраб. Обов'язково, як він закінчиться, візьму з якимось ще іншим ароматом. Хочу перепробувати їх усі, тому що вони дійсно класні, вони бюджетні і нам подобаються. Єдине, що якщо у вас є якісь висипання на шкірі, то, звісно, сольовий скраб буде припікати, але це не критично. Далі у нас ще ось такі дві солі для ванни. Ютера, ось такий з лавандою. Мені дуже подобається аромат, класний об'єм 500 мл. На цілу ванну я кидаю десь 5 столових ложок, і воно дійсно розслабляє, дійсно дуже класно пахне, мені подобається ванна. Не знаю, що воно там, що заспокоює, розслаблює та покращує настрій. Я використовую перед сном, мені, в принципі, вже покращувати <laughs> нічого не потрібно, але розслабити і заспокоїти, то було б непогано. Ну, після цієї солі я непогано так засинаю швиденько, але використовую сіль для ванни я не частіше ніж раз на тиждень, тому що ванну я приймаю раз на тиждень, решта днів <laughs> у тижні я приймаю душ. І ще в мене ось така є від IQ Cosmetics соль для ванни з морськими водоростями і спіруліною. Також дуже приємний аромат, трішечки змінює колір води, тому що цей лаванда, в принципі, вода лишається, якою була, то тут трішечки такий салатуватий відтінок є. Так само використовую 5 столових ложок на ванну І мені подобається, написано, що вона антиоксидантна, і вона щось там для тіла корисна, саме на, ну, скажімо так, в косметичних цілях. Мені подобається, що одна, що друга, і чоловік приймав з ними ванну, йому також сподобалося. І ще із теми ванни у нас лишилася ось така одна бомбочка. Була у нас дві, одна блакитна, Кенді, здається, щось там з цукерками, також Ютера. І одна залишилась Бері Сорбет. Кенді то була Ілюшина блакитна, а ця це Веронікіна. Я їм на сайті Єва.ua замовляла просто дві бомбочки, одну йому, одну їй. В принципі, я не дозволяю так, щоб часто їх використовувати, тому що все ж таки там, скажімо так, не найкорисніші компоненти для чутливої шкіри і можуть викликати алергію. Тому часто не замовляю, а десь раз на місяць, раз на 2 місяці я вже можу їм дозволити прийняти ванну з бомбочкою. Далі по догляду за тілом ще у мене ось такий в використанні крем-батер кокосовий від Ліора. Мені його дарувала донька. Тут не маленький об'єм. Так, скільки? 250 мл. Він дійсно густий, він такий типу крем, типу суфле, як взбиті вершки. Дуже класно розноситься, але він, в принципі, довгувато поглинається шкірою. Приємний аромат Рафаелки, аромат лишається на тілі, тіло зволожене, і мені взагалі дуже подобається цей батер. Використовую його і я, і донька. Тому ми обидві ним задоволені. Після гоління взагалі це топчик. Для ніжок використовую ось такий Avon Planet Spa в об'ємі 75 мл. Він такий, ой боже, що це там, може щось таке попало. Масляна така у нього консистенція. Він дуже економний у використанні, у нього неймовірно класний аромат, але ну, наносити, наприклад, на все тіло, то цей аромат ще потрібно витримати, тому що він дуже інтенсивний. Тому я наношу його там на ніжки раз на тиждень, тому що він іде живильний. І мені, в принципі, так, я кожний день наношу щось зволожувальне, а живильне я вже наношу раз на тиждень, тому що ось такий жирнуватий, скажімо так, як воно, плівочка, яка лишається, не завжди її хочеться. Але для п'яточок, для ліктів, для колін, то це самий топ. Але використовую раз на тиждень. Ну, дуже мені подобається. Буду обов'язково на наступну зиму, а можливо і на літо, обов'язково буду повторювати. Ще по догляду за руками йде у нас в родині ось такі два креми. Донька моя використовує ось такий китайський. Ви знаєте, що я гарних відгуків про них лишала дуже-дуже багато. Я їх купую в Сільпо по 19 гривень на акціях. У мене були і з трояндою, і з алоє, і з чайним деревом, і усілякі різні. І оцей з ромашкою у мене залишився один у використанні, і його використовує донька. Він дуже класно зволожує руки, вона використовує і на руки, і на ноги, і періодично може нанести там собі, наприклад, <clears throat> після гоління також використати його, і він класно зволожує шкіру. Тому мені дуже вони подобаються, жодного разу не викликали алергічних реакцій і нейтральні, такі ненав'язливі аромати у них. А я використовую ось такий від Greenway Superfood універсальний крем для рук і нігтів.
З ароматом персику в об'ємі 80 мл. У мене тут уже закінчується термін придатності, тому терміново взяла його і використовую і на руки, і на ноги. Бо зазвичай на ноги я купую собі окремий крем, там цей живильний і зволожувальний якийсь використовую. А так як мені потрібно швидесенько добити цей, то я його вже мажу і на ручки, і на ніжки, і там, і там ефект нормальний. Зволоження є до першого миття, але воно не довго тривале, воно таке не інтенсивне, а просто, звичайно, підзволожити. Якщо у вас серйозні якісь проблеми з руками, то не допоможе. Аромат приємний, солодкуватий, але при цьому не нав'язливий. Він лишається на руках, але він не душить, тому мені дуже подобається. Рідкуватий він, але мені здається, що ті попередні були густіші. Можливо, він рідкуватий тільки через те, що вже підходить термін придатності. Мені так здається, тому швиденько його доб'ю і буду використовувати все те, що стоїть у мене в запасах, і потрішечку підкуплювати нове. І так як я, донька, чоловік і Ілюша – це не єдині члени нашої родини, у нас є ще один поважний член нашої родини, який також приймає періодично ванну в тазіку. Це кіт, і у нього ось такий є шампунь. Шампунь-гель для душу, догляд і <laughs> тому подібне. Купувала, не пам'ятаю де, десь в якомусь ветеринарному магазині чи лікарні, чи де, не пам'ятаю вже, 60 гривень. Аромат, знаєте, я б сама ним голову мила. Аромат класний. І кіт після нього так класно пахне, що мені <laughs> інколи здається, що можна і самій ним помитися. І в нього настільки класна шерсть, що ніякий ось такий ошу і гліскури і тому подібне не роблять такого вау-ефекту. Тому, можливо, треба задуматися. Далі по дезодорантам. У нас їх в родині 3 користувача, тому 3 дезодоранта. Донька у мене використовує ось такий Fa Divine Moments, класний дезодорант, приємний аромат, захищає нормально, тому що у неї немає сильного там виділення поту якогось інтенсивного, немає якогось інтенсивного аромату, ну, саме від виділення поту. Тому їй, в принципі, будь-який засіб з цим справляється. Якщо там є сильні виділення, то, звісно, він з ним не впорається. Їй подобається аромат приємний, події також її все задовольняє. Після гоління не буває ніяких подразнень. Якщо навіть після гоління його одразу нанести, то нічого критичного там ви собі не зробите. У чоловіка ось такий Nivea Men екстремальна свіжість, також непогано захищає від поту, має приємний аромат, йому подобається, він використовує. Звісно, він більше полюбляє такі спрейові, а ці ще за часів, скажімо так, його служби залишилися, то він вже їх довикористовує, а далі вже перейдемо на спрейові засоби. І у мене ось такий від Rexona Свіжість душу, 48 годин захисту. Мені дуже подобається аромат, мені подобається дія, мені вистачає по захисту, мені комфортно з ним, він швидко висихає, він не лишав мені жодного разу білих плям і ніяких проблем і претензій у мене з цим дезодорантом не було, тому цілком і повністю задоволена, рекомендую, можна на акціях досить часто придбати і буду повторювати його, але хочу ще спробувати, ну, інші аромати, тому що із таких нових форматів то в мене така Рексона вперше, а там, ну, ще вистачає варіантів для експериментів, скажімо так. Далі по спреям для тіла у мене закінчується вже тут буквально на два разочки лишилося ось такого спрею від Isana. Брала я його в просторі, мабуть, роки півтора назад. Це спрей спиртовий, але він трішечки з масляною нібито основою. Мені так здається, після нього ефект такий на тілі. Нібито там є щось все ж таки від масла. Аромат класний, аромат такий свіжо квітковий, солодкий. Дуже подобається, чоловіку дуже подобається, як і після нього пахну. І інколи буває після душу, якщо в мене є десь якісь висипання, то я його використовую не кожного дня, а, ну, раза три на тиждень точно використовую. Взагалі моїми фаворитами являються від Avon спрей, але в мене їх зараз немає, тому найближчим часом вже потрібно собі придбати новий. І ще у нас є ось такий спрей для тіла від Victoria's Secret Bombshell, ну це типу репліка, 275 мл об'єм. Він, не знаю, чи спиртовий, чи не спиртовий, так само, ну так, в принципі, на тіло я його не використовувала, використовує його донька. Але аромат, як на мене, для спрею, для тіла досить інтенсивний, він вже більш як парфуми йдуть, тому вона використовує, вона задоволена, їй подобається. Ну, взагалі, аромат у нього класний, мені також він подобається, але як спрей, якщо я використовую на ніч, то це буде занадто інтенсивний і він довготривалий цей аромат. Тому мені потрібні ейвоновські, які типу і присушили швидесенько все, і недовго пахнуть. І мені цього достатньо, і мені такий ефект подобається. Ну і останнє, що я вам покажу, це догляд за ротовою порожниною. У Ілюші ось така Хані-Бані, зубна паста «Щенячий патруль», білого кольору, приємний присмак у неї, 50 мл, гарно чистить зубки, зубки біленькі, зубки чистенькі, ротова порожнина, скажімо так, свіжа, <laughs> подих свіжий і все нормально. Тому нормальна, бюджетна, класна зубна паста. У доньки ось такий у використанні, періодично я у неї підтирюю від Eisenberg, органічне кокосове вугілля для чистки та відбілення зубів. Ну, що я вам можу сказати? Навіть якщо використовувати його без зубної пасти, то в принципі свіжість в роті є, зубки нібито почищені, але скільки вона вже його не використовує, я не скажу, що в неї якесь відбулося відбілення. Єдине, що відбулося, це почорнення моєї раковини, тому що воно ось таке чорне, і коли вона чистить зуби, і я коли чищу зуби, по-перше, коли ти його випльовуєш, то таке відчуття, нібито ти, я не знаю, вугілля їла.
Все чорне, як вона каже, нефть жувала, ну, можливо, її. Все чорне, все навкруги чорне, зубна щітка чорна, її попробуй вимити, раковина чорна і все навкруги чорне, <laughs> а зуби білішими не стають. Тому купили, спробували, ну, я їй дарувала його в наборі з електричною зубною щіткою. Спробували, не працює, не відбілює, тому повторювати більше не буду. Краще ми з нею спробуємо якусь там подорожчу зубну пасту, саме відбілюючу. Можливо, там буде якась дія, тому що смужки там всякі відбілюючі, ну, я не хочу купувати, не хочу псувати емаль. І у нас у використанні ось така зубна паста, це загального використання, я чоловік, донька періодично, від Prokudent, Brilliant White. Об'єм тут великий, 125 мл, але вона вже у нас, в принципі, ось сюди її лишилося. І мені здається, що на квітень місяць її не вистачить, тому буду щось докуповувати. Нормально чисте, нормально освіжає подих, бюджетна була, тому що я її по акції придбала. Зубки біленькі, чистенькі, все нам подобається, ясна не запалені, тому цілком і повністю ми задоволені цією зубною пастою. А що придбаю нове і коли, ну, це я поки що не знаю. Але покажу вам далі, можливо, вже в догляді на травень місяць. Здебільшого мені подобається останнім часом купувати такі великі об'єми зубних паст. Купила і довгий, довгий час не болить голова з приводу того, що у вас закінчується там зубна паста, потрібно бігти десь щось докуплювати. Ось такий у нас догляд. Тут, в принципі, все. Обличчя я вам вже показала. Тіло нарешті знайшла час, щоб для вас показати. Дівчата, я вам бажаю підібрати вдалий для себе догляд, улюблені засоби, щоб у вас були, щоб воно вам все підходило і приносило вам душевне, естетичне і косметичне задоволення. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, це дуже мотивує, це підтримує і взагалі це дуже-дуже-дуже приємно. Всім дякую за увагу. Мирного всім неба, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. Зараз як ніколи, тому що останнім часом дуже багато агресії в нашу сторону, тому прислухаємося до сигналів повітряної тривоги, не ігноруємо і укриття або хоча б дві стіни. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!